Зав'яжу я дивування у хустину.
До зустрічі весни готуємося і виготовляємо жайворонки. Голівоньку витягнемо, хвостик зробимо. Клювик. І такий буде у нас жайвороночок. Очки ставимо. Гарненький, гарненький. І у нас буде такий жайвороночок.
Божа пташко, нам без тебе важко, кличемо до хати, будем шанувати.
Благословіть, мати, зиму проводжати, зиму проводжати, весну зустрічати.
Благословляю.
Добре.
Возьми. Пташок викликаємо з теплого краю. Летіть, соловейки, на рідну земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти коровоньки, жайворонки прилетіте, весну красну принесіте.
Жайворонки, летіть, красну весну принесіть.
Оці соловейки на рідну земельку, на червону калину, на рідну Україну.
Ком пташка вище, то доля краща.
Дай Боже нашим діткам сонечко зустрічати, веснянки співати.
Дай Боже здоров'я, миру, благополуччя нашій родині і всій Україні.